Шановні друзі, вітаємо на нашій повстанській сцені Віталій Кличко!
Слава Україні! Я хочу ще раз подякувати кожному з вас. Кожному, хто стоїть тут. Кожному, хто бореться за майбутнє. Я розумію, що непросто, розумію холодно, розумію, що багато часу, розумію, що багато хто втомився. Але я підтримую кожного, хто каже, я не піду, я буду боротись, буду боротись за своє майбутнє, за майбутнє країни, за майбутнє дітей. І це позиція, позиція громадянська. І це заслуговує на повагу. Дійсно, у кожного з нас бажання. Вийшов, переміг і поїхав додому. Але так не буває. Так не буває, це може мріяти. Вийшов і все, і все, що захотів, все сталося. Ні. Потрібно боротись. Зараз Янукович каже, я з'їздив до Росії, привів вас, привів, привіз газ дешевий. Нічого подобного. Наші фахівці порахували, такий же самий залишився. Брехня. Він каже, що п'ятнадцять мільярдів кредитів привіз. За що? Безкоштовний сир тільки буває в мишоловці. Він повинен відповісти, за що. І саме найголовніше, гроші привіз, але при цій корупції ми розуміємо, що ці гроші, він зараз буде дири в бюджеті латати, за ці гроші знов наб'ють кармани собі чиновники і розворують. Реформ нема, боротьби з корупцією нема, і все залишається так, як воно є. Може бути дирки, які заткне на дуже короткий час. І все залишиться так, воно є. Тому ми вимагаємо реформ, ми вимагаємо змін, ми вимагаємо змін і перезавантаження влади. І ми зробимо, щоб в країні був новий уряд, щоб в країні був новий парламент і в країні був новий президент. Разом ми зможемо перемогти. Тяжко буде. Будемо святкувати Новий рік тут на Майдані. Будемо святкувати. Ялинку зараз поставимо свою, не цю кроваву. Нормально і всі разом будемо боротись. Слава Україні!